Вітаємо, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі мали Nissan Ariya дві тисячі двадцять третього року випуску. Е, Часто питали нас за цей автомобіль, не мали ми на нього рішення, але наразі в Піднебесній з'явилося рішення саме на ці китайські автомобілі. Е, І ми його протестили, встановили і сьогодні покажемо вам, які нюанси, як це працює. Отже, як завжди, по принципу під'єднується роз'єм-роз'єм, штатна мультимедійна система залишається в оригіналі. А будь-який момент ви можете її використовувати. Е, До неї під'єднується додатковий блок, блок цей ховається в торпеді автомобіля, і таким чином на оригінальному екрані ми отримуємо функціонал у вигляді Apple CarPlay. Перехід між оригінальним екраном і інтерфейсом, де є Apple CarPlay, двойним натисканням кнопочки аварійки. При цьому, друзі, аварійка, самі ліхтарі працюють. Е, Екран у нас тут сенсорний, тому CarPlay також керується за допомогою сенсора. Е, Що таке CarPlay? CarPlay – це зручний додаток для використання окремих додатків з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу, друзі, навігаційні додатки Apple, е, Google карта, Maps точка me, е, Waze, будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay. Давайте протестимо Google карту. Е, Давайте таким от пошуком пошукаємо. CarPlay Ukraine. Друзі, наша адреса в Києві Михайла Бойчука, сорок три. Ми знаходимося по, по цій адресі. Ми можемо прокласти сюди маршрут. У нас будуть навігаційні підсказки, е, музика, д- музикальні додатки в е, Apple CarPlay є Apple Music, YouTube Music, Spotify, будь-які е, подкасти. Е, Звук увесь передається по штатному Bluetooth з'єднанню, тому немає жодної втрати в якості звуку. Давайте це ми теж протестимо.
На максимум, оркам бути так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Якість звучання прекрасна, тому що використовується штатне Bluetooth з'єднання, тобто все працює файно, все працює чітко. Також в Apple CarPlay є е, телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефона з вашими контактами, пропущеними. Е, Є функція Siri і є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, в котрих також можна е, листуватися за допомогою Siri або робити телефонні дзвінки. Е, Отже, це і весь функціонал Apple CarPlay. Ви бачите, немає у нас е, розважального контенту, немає YouTube, Netflix, чогось Facebook або якогось Instagram, бо є тільки ті програми, котрі не відволікають вас від кермування автомобілем. Це політика безпеки Apple, і тут нічого змінити не можна. Загалом рішення працює файно. У нас тут сам сенсорний екран доволі такий, він не резистивний, але він має таку свою затримку, але доволі використовувати його можливо. Так же само працює воно в перепрошую, в оригінальному меню, так само є та ж сама затримка в сенсорі. Е, от, максимально інтегровано, у нас тут штатний огляд триста шістдесят, вийде в реверс, нам загружається за- задня камера, вийде в драйв або паркінг, нам загружається Штатне меню, а потім переходить в Apple CarPlay. Або можна налаштувати, щоб переходило в передню камеру, тобто це все налаштовується. Друзі, отаке от рішення з інтеграцією в штатну мультимедійну систему наш блоку з Apple CarPlay і отримати отакий от результат. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знаєте більше інформації про нас, там є можливість залишити вашу заявку, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Ми є майже у всіх соціальних мережах: Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Google, ми є усюди. Заходьте, підписуйтесь, ставте свої лайки на YouTube сторінки, це ви побачите це відео. Отже, друзі, якщо вам треба рішення по вашій мультимедійній системі, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.